Будемо користуватися кутером від компанії Kitchen Line. Модель Bikital. Зараз будемо робити ковбаску салямі горіхову. Для цього нам знадобиться задок свиний морожений. Ми його вже перебили на фракцію зерно. І тепер нам ще треба додати сало морожене та спеції. Тож починаємо. І в кінці ще додамо волошський горіх. І нам додаємо горішок волошський. Потрохи рівномірно, щоб він скрізь розподілився по фаршу. Та додаємо в кінці ще стегно охолоджене. Ось так, потрошки скрізь рівномірно розподіляємо. Ось така у нас вийшла салямі. Погляньте, який візерунок. Так має виглядати салямі. Тепер ми будемо її набивати в оболонку та ставити на усадку в холодильник.